До речі, вже тринадцятого квітня на Fastcup турнір з призовим фондом в тисячу доларів і подарунками від ggdrop. Збирай команду, відправляй заявку і вривайся в битву. Посилання в описі.
That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so much.
А знаєте, з чого ми почнемо? Ми відразу починаємо цю серію з оцього кейсу за сто бонусної валюти. Давай. Тут може керамбіт випасти, тут може щось сильне випасти. Випадає сто п'ятдесят ігрової валюти на баланс. До речі, я думаю, це дуже і дуже непогано, бо зазвичай... Ну так, є, в принципі, сенс накопичувати на дорогий кейсик. Так, в минулих двох серіях, хто не пам'ятає, ми злили. Тому сьогодні треба відкамбечити. Отак, тро- трошки треба е, прощупати. Угу. Ого! А це знаєш те, що означає? Те, що, можливо, зараз в великих кейсах щось та й випаде. сто п'ятдесят п'ять. Відкриваємо. І, будь ласка. А В П! Почекайте. двісті п'ятнадцять. Я поки залишу. Чи не залишати? М- можливо, дорогий кейс можна від... А скільки? Почекайте, скільки дорогий кейс? От мене... мене плюс цей двісті п'ятнадцять, ну там... Окей, я приблизно зрозумів, скільки в мене. І от, наприклад, на перчатки не вистачає нам. Угу. А можливо, і немає в цьому сенсу. Тому я просто, знаєте, як зроблю? А, поки... Хай, хай висить, хай висить цей скінчик. У нас баланс є, ми можемо відкрити просто п'ять атак за сто сімдесят п'ять і спокійно поробити апгрейди з цих скінчиків, а можливо ще й випаде якийсь окуп. М, не, ну, злив, це злив, але ми можемо апгрейди поробити. Оце на п'ять відсотків. М, блін, якщо випаде, буде печально достатньо. Тому... А давайте я відразу оновлю. Оп, не випало, фух. Так, тепер це на п'ять відсотків, ем, на Deagle. Ну, Deagle такий собі, якщо чесно. Взагалі так, мені треба якийсь красивий дуже Deagle. Ладно, це не випадає. Можливо, це і добре. Так, ікс десять тепер пішло. М-м, Deagle. Давай. Ну, це статрек, він поганої якості, скоріш за все, буде. Почекайте. Почекайте, це е, перекот був не так. Не гальмує, воно просто повинно е, відразу майже загальмувати, щоб цей випало, коротше. М-м, Ну, тут немає ніяких красивих скінів. Але ніби можна оцей от. Ніби можна оцей от поставити і подивитись в цілому. О, це, це може бути. Це е, дуже сильно, так? Так, це прокот. Це прокот шістдесят дев'ять, десять відсотків, чи може тридцять. Можна, в принципі, і тридцять поставити, чом би і ні. На М-ку ось таку. Грифон. Ну, мені щось здається, що не випаде. Чомусь в мене прям, ну так, дуже сильно обертається. І отак, дивіться, просто красиво, красиво, отак воно виходить з цієї зони, яка нам потрібна. Блін. Погано. А може, може нам кейси сьогодні видають? Подивимось, перевіримо зараз. Це, це, по-моєму, навіть окуп. Так, це окуп. сто вісімдесят п'ять. Окей. Апгрейди не заходили, і це я повинен тримати в голові. І якщо я продам, ну так. Нічого з цього не вийде. М-м-м-м-м-м. А давайте калаші повідкриваємо. Чому ми тільки на тих зупинились? От калашики, п'ять штучок, сто сімдесят п'ять витрачаємо. І отримаємо... Цікаво, скільки отримаємо. Ну, зазвичай це не окупи. Так, сто вісім. Е, йдемо в апгрейди, які тут найдорожчі за сорок сім. Е, п'ять відсотків ставимо. Ну, наприклад, Дігл. Давай. Може випасти, але не випадає. Оновлюємо. Так, і давайте швидким прокрутом поставимо ікс десять, оце не випадає, оцей тепер. Теж на ікс десять, калаш хай буде, не випадає. Тепер цей на ікс десять. І от тут вже треба подумати гарно. І поставити оцю МПшку. Можливо, вона випаде. А вона в нас випадає, до речі. Це дуже приємно. Це прям мега приємно. Ой, ми можемо... Ми ж можемо, так, це зробити? В сумі, коротше, я порахував, нам зовсім трошки не буде вистачати. Але, але, якщо ми зараз зробимо все вірно, і оцей скінчик ми закинемо на тридцять відсотків, навіть можна на п'ятдесят відсотків, наприклад, візьмемо берети, і, будь ласка, не випадає. Бачите? Просто не випадає. Ну, взагалі, в ідеалі це все забрати, але ми повідкриваємо цей, наприклад, кейсик, сорок дев'ять витрачаємо. Ну, блін, якби той апгрейд ще заходив, було б дуже гарно. чотирнадцять. Будь ласка, випаде хоча б зараз. На сорок дев'ять. Випадає. А зараз, почекайте, нам вистачає чи ні? А, нам на-, може не вистачати, бо баланс... Коротше, треба оце ще на п'ятдесят відсотків закинути десь отак. Будь ласка, зайди.
Nice. І от зараз вже нам може вистачати. Все одно нам не вистачає, ви представляєте? Почекайте, що там по бонусам? Вони ж, здається, даються за відкриття кейсів також, ці бонуси. Де вони? дев'ять бонусів всього. У мене всього дев'ять бонусів. Скільки баланс? тридцять чотири. М-м, треба сподіватись на оцей. Треба просто сподіватись, що дасть е, щось окупне. тринадцять. Апгрейд. Ні, на тридцять відсотків закину. Будь ласка, не випадаємо. Я вас зрозумів, мені прийдеться щось продавати з цього, так? Ну давай, може поставиш, типу, револьвер хоча б мені. Окей, почекайте, мені здається, це нор... А, ну як нормально коштує. Апгрейди. Так, прибираємо швидкий прокрут і ставимо на ікс десять. Треба, щоб зайшло. Щоб ми відкрили кейс, треба, щоб зайшло. Але ми все одно не відкриємо, так, кейс? Ну так, ми все одно кейс не відкриємо, по ідеї. Та що ж таке? А, ми можемо... В принципі, а чо я туплю? Я ж можу продати оце. Я ж можу просто взяти, продати оце от. У нас буде дев'яносто, у нас буде сотка. І відкрити за сімдесят п'ять. Він нас жорстко окупить, е, окупить, да, дасть десь сто вісімдесят, сподіваюсь. Глок, це погано дуже. З тридцять чотири. Ладно, продамо. Відкриємо. Відкриємо Angry... Ні, а, да, Angry Birds. Нам, ну, на все інше, мабуть, немає сенсу витрачатись. І... Почекайте, це нормально, до речі. Це дев'яносто дев'ять. Але нам все одно не вистачає. Та що ж таке? Ну, може, він захоче нам видати. Нам не вистачає буквально сорок ігрової валюти. Ти не хочеш? О, почекай. шістдесят один. Стоп, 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 стоп. В нас є тепер. Давайте сімдесят п'ять відкриємо. Треба просто, щоб окупало. Треба просто, щоб все окупало. Ну ні, ну куди ти падаєш? Апгрейд. Апгрейд на тридцять відсотків. Будь ласка, треба дуже, щоб ти зайшов зараз. От конкретно зараз треба дуже, щоб ти зайшов. Не випадає. Не випадає. Це просто якийсь капець. Ну, відкриємо це. Мабуть, ми сьогодні не зможемо той кейс відкрити. Ну, може, це і добре, в принципі, це скільки? сорок п'ять. Відкриваємо далі Angry Birds. М-м, хоча можна оцей відкрити, так, дві штуки навіть. Мож... А, одну, одну. Відкриваємо, дивимось. Ну, може, це захоче. Ну, це, по-моєму, може окупати. То, ну, <laughs> буквально зовсім небагато. тридцять три. М-м-м-м, це нам вистачає? Давайте глок. М- може, глок якийсь красивий випаде, дуже дорогий. Угу, угу. А-а-а.
Окей, сто одинадцять. І от зараз, будь ласка, зараз. Кейс п- пиріжок з вишнею. Ну, це скільки, я боюсь навіть. сорок два. Це сорок два. А нас таки буде сьогодні мутузить з однієї сторони в іншу? Ну так, ми, мабуть, просто дивіться. Апгрейд робимо. Апгрейд робимо. М-м, треба, щоб було, знаєте як? А треба, щоб десь. Ні, це мало. От ікс п'ять. ікс п'ять, якщо це все одно не вистачить. Ну, дев'ятнадцять відсотків. Ну ти ж можеш випасти спокійно причому. Зараз, от дивіться, якщо падає, я зможу зробити крафт. Ой, точніше, не крафт. Почекайте. Випало. Випало! Ми відкриваємо дуже дорогий зараз кейс. Я все ц- шістсот. Я все це продаю. І ми йдемо відкривати оцей кейс. Будь ласка, перед цим треба сто відсотків поставити лайк. Перчаточний кейс. Але він може жорстко злити. Просто, будь ласка, просто, будь ласка. Юсп. двісті п'ятдесят вісім. Це ще не цей юсп навіть випав мені. Ну, ладно, ну а що я, в принципі, очікував? Але чи варто виводити юсп, чи може апгрейд просто кинути на сімдесят п'ять відсотків, наприклад. От, ну. м, п'ятдесят кинути, чи що? Можливо, варто спробувати. М-ка, хрусталь, поїхали. Ну, якщо не випадає, то це просто капець. Це, якщо чесно, прям дуже жорстко буде. І це в нас не випадає, ви прикиньте. Зупиниться прямо ось тут. Чи випаде? Випало! Nice! Фух, так, все, все, мене підсейвило. Це я виводжу на Steam. І всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.